Чи можна запроектувати великий холодильний об'єм і при цьому, щоб не постраждала естетика? Так, можна, вихід є. І є декілька варіантів розвитку подій. Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єру, і я повернулась і буду знімати знову для вас корисні відео. З вами моя рубрика п'ять хвилин про дизайн.
In and out of this FaceTime, like all night.
Отже, ви підійшли до проєктування власної кухні мрії. І якщо у вас велика сім'я і є потреба у великому об'ємі холодильної і морозильної камери, то перше, що приходить на думку, це двохдверний великий окремостоячий холодильник side by side, такого, знаєте, американського типу. Але коли мої замовники просять інтегрувати такий холодильник у сучасну кухню, я їх відмовляю. По-перше, я на власному досвіді переконалась, що якщо ти живеш у великому місті, то потреби у таких великих об'ємах холодильної і морозильної камери немає. Практично у будь-який момент можна забезпечити себе з супермаркету або з ринку свіжими або замороженими продуктами. Але головне те, що ось ця відверта технологічність цього величезного холодильника з нержавійки, який стоїть посеред кухні як пам'ятник, вона не прикрашає сучасний мінімалістичний інтер'єр. І, звичайно ж, вмонтовані холодильники виглядають набагато-набагато краще. Напевно, єдиний окремостоячий холодильник, який влаштує дизайнера, це буде холодильник типу smeg під ретро. І там є не тільки яскраві кольори, є ще і спокійні – чорний, білий, кавовий. Так, він не бюджетний, але якщо вам подобається ця естетика ретро і у вас обмежений бюджет, то зверніть увагу, що є багато інших фірм, які пропонують моделі в подібній естетиці. Наприклад, навіть в gorenje є такі різнокольорові холодильники під ретро. Отже, якщо обирати між окремостоячим холодильником та вбудованим, то дизайнер, який створює сучасні інтер'єри, однозначно обере вбудований холодильник і приховає всю цю технологічність. Але об'єм вбудованого холодильника, звичайно, менший, ніж такого ж окремостоячого. І е, зрозуміло, що всі ми різні, у всіх нас різні потреби, різний розмір сім'ї, е, різні життєві ритми. І, звичайно ж, є випадки, коли ось цей додатковий об'єм холодильної і морозильної камери, він не просто продиктований якимось страхом, а е, реальною потребою сім'ї. Що ж робити у таких випадках? Перший варіант. Ви можете вбудувати два холодильника з правостороннім і лівостороннім відкриванням. І таким чином ви отримаєте внутрішній об'єм навіть трішки більше, ніж холодильника side by side. І естетика при цьому не постраждає. Це дуже класне рішення, ми його використовуємо у своїх проєктах, на своїх об'єктах і всі задоволені.
Другий варіант. Ми можемо вбудувати, але не два холодильника, а окремо холодильник вбудований однокамерний і окремо морозильну камеру вбудовану теж однокамерну. Вони вертикальні, тому це будуть дві дверки, а не чотири, як в попередньому варіанті. І так само ви відкриваєте окремо холодильник і окремо морозильну камеру. І це дуже класно і зручно, тому що об'єм просто гігантський, зовні все мінімалістично, рішення просто супер. І ми також використовували його на своїх об'єктах, і це працює просто ідеально. І третій варіант, якщо не дозволяє площа кухні, то ви можете вбудувати холодильник вмонтований і, наприклад, біля нього або десь подалі вбудувати морозильну камеру низьку, наприклад, під духовою шафою. І відразу відповім на запитання, чи можна вбудований холодильник розташовувати відразу біля духової шафи. Так, можна, оскільки сучасна техніка, вона е, має теплоізоляцію як холодильник, так і духова шафа, і свою вентиляцію, де повітря заходить і виходить. Е, єдине, про що попереджають виробники, це про те, що коли м, таке розташування близьке, то споживання електроенергії буде трішки більше, на декілька відсотків. У зв'язку з тим, що охолодження духової шафи і холодильника, воно буде працювати ніби трішки в посиленому режимі. Ну і далі найцікавіше. Я проаналізувала пропозицію серед холодильників на українському ринку і відзначила у кожному з варіантів, який буде об'єм і ціна. Звичайно, це середні цифри, але я думаю, що їх буде достатньо вам для того, щоб зорієнтуватись і обрати найкращий для себе варіант. Я почну з найменших об'ємів і буду підніматись до більших. Отже, найменший об'єм, звичайно, у вбудованого холодильника. Ну і найбільший об'єм ви отримаєте, коли вбудуєте окремо морозильну камеру і окремо холодильник, вертикальні. Напишіть, будь ласка, який холодильник у вас вдома і чи вистачає вам його об'єму. Або ж, якщо ви робите ремонт, то до якого холодильника приглядаєтесь. Мені буде дуже цікаво про все прочитати. Всім дякую за увагу, всім па-па!
I ain't saying that I need you back. Then at least I can reach you back.